Містер математик тебе вітає. І зазвичай він прийшов з сумним смайликом, треба його розвеселити. Як ти хочеш це зробити?
Ну,
Ну, як хочеш.
Короче, не знаю.
Добре, давай так зробимо. Три рази плесні в долоньки і скажи хрю. <laughs> Молодчинка. Ну що, настрій підняли, пішли далі? Містер математик пропонує тобі зробити математичну розминку. Готовий?
Угу.
Добре. Так, зараз будуть з'являтися на екрані цифри дуже швидко. Тобі потрібно їх називати. Давай.
7, 2, 10, 3, 8, 9, 6, 5, 4, 1.
Так. А тепер тобі потрібно поставити їх по порядку. Яке число буде перше?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10.
Вісім? Ні, після шести не йде вісім.
7, 7, 8, 9, 10.
Так. Молодчинка, і тепер правильно. І ти вистроїв числовий ряд. Супер! А тепер завдання буде складніше. Треба поставити або цифру, або знак. Тут одна цифра є, одне число є, є знак, треба поставити інше число. Скажи, будь ласка, що це за знак?
Меньше, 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 меньше.
Це знак Це знак менше?
Більше.
Більше. Отже, давай прочитаємо це. 4 більше. Яке ти число тут поставиш? 4 повинно бути більше того числа, яке ти поставиш.
Ну,
Будь-яке число, яке менше 4.
3.
Так, я буду писати. Правильно, 4 більше, ніж 3. Далі. Що це за знак стоїть?
Умножа.
Дорівнює.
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 А тепер тобі потрібно поставити два числа, так, щоб одне дорівнювало інше. Постав.
Ну, наверное, 2, 2.
Так, записую. Сьогодні ти кажеш, а я записую. Бачиш, як ми сьогодні помінялися? Далі. Що це за знак?
Меньше.
Менше? А ну подумай.
Ну, или більше.
Так менше чи більше? Це ж важливо.
Ну, може, більше чи ні.
Ну, подивись. Ми завжди зліва направо, так все робимо. Отже, це який це знак?
Угу. Більше.
Більше. Так, у нас є 9, бачиш, але нема першого числа. Отже, перше число повинно бути більше, ніж 9. І що ж це за число буде?
10.
Так, записую. І у нас що вийшло? Прочитай.
10. Більше 9.
Молодчинка, 10 більше 9. Далі. Який ти знак поставиш тут?
Равнаса.
А на українській мові скажи.
Дорівнює. Дорівнює.
Так, дорівнює. Це дуже класно, що ти знаєш декілька мов. Молодець. Далі. Читай, що тут написано.
7.
Це 7. Будь уважний.
Ой, 8.
Так.
Більше.
Так, кажи число, яке поставиш.
7.
Так, правильно. 8 більше, ніж 7. Записала. Далі йдемо. Які ти поставиш два числа? Що ти за знак бачиш?
1, 1.
1 і 1. Добре.
1, 1, 1, 1, 1, 1, 1.
1 дорівнює 1. Так, записала. Далі йдемо. Який ти тут знак поставиш? Прочитай, що написано.
3 менше
Ніж.
4.
Так, правильно. Зараз я допишу тут. 3 менше, ніж 4. Супер. Далі продовжуємо. Який ти знак поставиш?
Ровна дорівнює.
Дорівнює. Так. Супер. І ще вже останній приклад. Прочитай його.
Більше.
Ні, ти число назви перше, яке стоїть.
Ой. Два більше один.
Так, 2 більше 1. Все правильно, молодчинка. Ой, ще є, подивись. А ну давай.
Чого?
Який в тебе тут знак стоїть?
Меньше.
Так, отже, число, яке ти поставиш, повинно, щоб воно було менше, ніж...
Шість. Меньше это 5, что ли? Это 5?
Ну, так ти мене запитуєш, кажи, яке число поставиш?
5.
Так, а тепер прочитай, що у тебе вийшло.
6.
Ні-ні-ні, ти що, задом наперед читаєш? Зліва направо давай.
Ой. 5 менше 6.
Так, молодчинка. А тепер в тебе математичні перегони. Обирай машину, на яку ти будеш швидко рахувати і їхати. Яка тобі більш подобається?
Ну, наверное, черно-оранжевый.
Так, ну що, сідаємо. Поїхали, давай, 3 додати 2. Скільки буде? Швиденько.
3 додати 2. 3 додати 2. 1, 2, 3, 4, 5. 5.
5, далі, 5 додати 3. Швиденько.
5 додати 3. 8.
Так, 8.
8. 8 додати 2.
Ні-ні-ні-ні, тут відняти, будь уважний. Треба, тут мінус стоїть. Так, ну тихо, тихо.
8 відняти 2. 6.
Так, далі.
4 додати 4.
Там додати стоїть.
1, 2, 3, 4, 5.
Агов, подивись на знак.
4 додати...
Там додати стоїть, Артемчик. Артемчик,
4.
подивись на знак. Ну, так.
4 відняти 4. 4.
Як? 4 відняти 4 буде 4?
0, 0, 0, 0, 0.
0, правильно. А тепер треба швидко вирішити задачку. Скільки ти бачиш дітей? Порахуй швиденько.
1, 2, 3, 4, 5, 5.
5. Що трапилося?
Один ушел.
Який буде приклад?
4.
Так, треба приклад скласти.
Ой.
Було 5.
5 відібрати 4. Ой, відібрати 1 соромно 4.
Ні. Так, 5 від 5 відняти 1 дорівнює 4. Це я перекладаю зі словацької мови, напевно, да? Добре, подивись, скільки тут дітей.
Один, два, три, чотири. Чотири.
4. Далі що відбулося? Склади приклад.
Додати один равно 5.
До чого? До чого додати 1? До якого числа?
Да, чотири.
Так, 4 додати 1 дорівнює скільки?
5.
5. Молодець, ти пройшов. Супер перегони, ти швидко впорався. А тепер подивись на цей приклад. Прочитай його, будь ласочка.
3 додати 4 равно 7.
Так, дорівнює 7. Цей приклад на додавання чи на віднімання?
Да, додавання.
Додавання. А тепер скажи, будь ласочка, як називаються числа в цьому прикладі?
3 до перший доданок, другий доданок,
Це? Так. А це?
сума.
Сума! Супер! А тепер скажи, будь ласочка, яка дія протилежна додаванню? Ну, навпаки. Тут додаєш, а в той дії ти по-іншому робиш, навпаки робиш.
3 будет где 4, а 4 будет где 3.
Ні-ні-ні-ні. Зараз я не хочу, щоб ти міняв доданки місцями. Я хочу, щоб ти сказав, яка дія протилежна додаванню. Тобто є плюс, а є так, віднімання.
Віднімання.
І у відніманні числа теж мають свою назву. Зараз ми з цим познайомимося. Прочитай цей приклад.
9. Відібрати 4 равно 5.
Так, від 9 відняти 4 дорівнює 5. Давай будемо на українській мові казати, добре? А тепер дивись. 9 – це число, яке зменшують, тому що від нього забирають. І його називають зменшуване. Повтори, будь ласка.
Зменшуване.
Зменшуване. 4 – це число, яке віднімають. І його називають від'ємник. Повтори, будь ласочка.
Називають від'ємник.
Від'ємник, тому що віднімають.
А число, яке ми отримуємо, подивись, будь ласка, на екран, що ти робиш там на столі? Число, яке ми отримаємо при відніманні, називають різниця. Повтори, будь ласка. Різниця.
Різниця.
Різниця. Так, добре, давай ще раз. 9. Ти куди дивишся? Подивись на екран, будь ласка. 9 число, яке зменшують. Називають зменшуване. 4 число, яке віднімають. Тому його називають від'ємник, тому що віднімають. А 5 тут це число, це результат цієї дії, це різниця. Це треба запам'ятати. А тепер давай ми з тобою зробимо руханку. Подивись, будь ласка, на цю картинку. Давай ми з тобою складемо приклад. Подивись, скільки жабеняток сиділо на листочках.
1, 2, 3, 4, 5. 5.
5. Скільки жабеняток стрибнуло у воду?
2.
2. Давай складемо приклад. Який у нас вийде приклад? Було 5.
5. Відняти 2 на 3.
Дорівнює 3. Ось у нас вийшов приклад. Давай ми його розберемо ще раз. Отже, 5 у нас зменшуване число. Чому його так називають? Як ти думаєш? Чому число 5, перше число, називають зменшуване? Тому що його зменшують, воно стає менше. Коли віднімають, стає менше, правда? Тому і називають зменшуване.
Угу.
Отже, це зменшуване. А друге число, число 2, називають від'ємник. Як ти думаєш, чому його так називають? Від'ємник.
Не знаю.
Тому що це число віднімають, тому і від'ємник. Відняли його. Так, а результат, це число 3, називають різниця. Чому? Тому що різниця показує, скільки залишилось. Зрозумів? Ми ще будемо з тобою повторювати, ти запам'ятаєш.
Угу.
А тепер давай пригадаємо нашу гімнастику для долоньок. Пам'ятаєш? Треба виконувати дії, які намальовані на екрані, там, де з'являється зірочка.
Угу.
Отже, подивись, перша. Ліва рука в тебе на столі, а може і так робить, будь ласочка, в кулачок, а права рука відкрита. Далі. Міняй.
М.
Так, добре. Міняй. Так, далі. Молодець. Далі. Супер. Так, добре. Далі, далі давай. Швиденько. Так, далі. Так. <laughs> Супер, давай далі. Так. Так. Далі. <laughs> Молодчинка! Супер, це дуже корисна гра. А що зараз містер математик хоче, щоб ти пригадав дивовижні геометричні фігури? Як називається ця фігура?
Круг.
Ну, схоже на маленький круг, але це не круг, це точка.
Точка.
Да, це ж теж геометрична фігура. А що це за фігура?
Пряма лінія.
Пряма лінія. Скажи, будь ласка, пряма лінія має початок, кінець?
М-м.
Ні, вона безкінечна. Молодець. А це що за фігура?
Відрізок.
Ні. Подивись, у цій фігурі є початок, але нема кінця. Це не відрізок.
М.
Забув?
М. Мгм.
Промінь.
М?
Промінь. Промінь.
Помню.
Так, це фігура, яка має початок, але не має кінця. А це?
Відрізок.
Так, і він має і початок, і кінець. Правильно. А що це за лінія?
Крива.
Так, а це?
Кома.
Ламана.
Кома.
Молодець. І зараз ми з тобою спробуємо накреслити ламану лінію у зошиті. Відкривай, будь ласка, свій зошит.
І візьмі там, що там в тебе є, ручка чи олівець, що там приготував.
Олівець.
Добре. А тепер подивись, що потрібно зробити. Може, поклич матусю, якщо вона не поруч, щоб вона тобі допомогла зорієнтуватися.
Ну, или кто-то другой.
Або хтось інший з дорослих.
Чітко.
Чик.
Це добре.
Що робити надо?
Дивіться, що треба зробити. Якщо ти продовжуєш сторінку, треба від попереднього завдання вниз відступити 5 клітинок. 1, 2, 3, 4, 5. І зліва 3 клітинки. Або якщо ти починаєш з нової сторінки, те ж саме треба зробити. Відступити 5 клітинок вниз і 3 зліва.
Угу.
І поставити там крапочку.
Рахуй 5 згори клітинок.
І 3 зліва, ліворуч.
Рахуй. Угу. Тьомич, ні, почекай. Ага. Дивись, ти рахуєш зверху 5 вниз. Зверху, не збоку. Зверху. Отак, раз, два, три.
А збоку 3.
Рахуй клітинки. Ні, почекай, рахуй. Один. Рахуй, один.
Один, два, три, четыре,
Чотири далі. П'ять.
п'ять.
А тепер отсюда рахуєш три в бок. Один.
Один, два, три.
Стоп, три. Отут. Точку став отут. Просто точку. Точку.
Здесь.
Да. Яку?
Зробив?
Готово.
Так, а тепер від цієї точки ти будеш рухатися. Слухай уважно. Накресли, будь ласка, лінію ліворуч на одну клітинку. Одна клітинка ліворуч.
Мгм.
Намалюй лінію.
Ні, одна, одна, Тьома, одна.
Одна клітинка.
Ну, есть.
Є? Є. Далі продовжуй. Дві клітинки вгору. Продовжуй далі. Дві клітинки вгору.
Дві.
Готово.
Так, далі одна клітинка праворуч.
Праворуч.
Так, одна клітинка праворуч. Зробив?
Право, Тьомич, ти рука, якою ти пишеш. Угу.
Є?
Угу.
Далі дві клітинки вгору. Дві клітинки вгору.
Готово.
Далі одна клітинка праворуч.
Є?
Готово.
Чотири клітинки вниз. Креслі і рахуй. Чотири клітинки треба відрахувати вниз.
Готово.
Так швидко, молодець. А тепер дві клітинки праворуч. Дві клітинки праворуч.
Готово.
Одна клітинка вгору.
Одна.
Одна клітинка вгору.
Готово.
Одна клітинка праворуч.
Готово.
Так. Три клітинки вниз.
Готово.
Шість клітинок ліворуч. Шість. Треба рахувати. Шість клітинок ліворуч.
Готово.
Одна клітинка вгору.
Готово.
Дві клітинки праворуч.
Право — це рука, якою ти пишеш.
Праворуч дві клітиночки.
Готово.
Одна клітинка вгору.
Готово.
Так, а тепер подивись на екран. Якщо ти все зробив правильно, у тебе повинна була вийти ось така ламана лінія.
Готово. Е.
Є, клас! Тобто ти все зробив правильно. Скажи, будь ласка, а на зайчика, а мені нагадує песика.
Это похоже на зайца.
Подивись, це ламана лінія. От такі бувають цікаві ламані лінії. І ця ламана лінія замкнута. Бачиш, тому що там все закрито в неї, нема виходу. Замкнута ламана лінія. Молодчинка, все, відкладай зошит в сторонку.
Готово.
Хочу, щоб ти пригадав, що ми сьогодні робили. <laughs> Що ти називав?
Цифра? Куда их два?
Цифри. А тут що ти робив? Що ти там Так, ти ставив або цифру, або значок.
Приклади. Приклади.
Молодчинка. Потім що в тебе ще було?
И так очень быстро. Ну, 8 всегда есть.
Да, в тебе були математичні перегони, і ти впорався. А з якою ще ми познайомилися з тобою сьогодні?
З якою дією ми познайомилися ближче? З якою дією?
9 і 4.
Віднімання, так? Ми з тобою казали про те, що числа при відніманні теж мають свої назви. Давай ще повторимо. Перше число зменшуване.
Це 9, а потім 4.
Да, друге число 4 – це від'ємник, його віднімають. І результат приклада – це різниця. Вона показує, скільки залишилося. Добре, ми з тобою ще складали приклад за картинкою, майже задачку вирішили, так?
Угу.
Робили вправу дуже корисну. Що ми ще пригадали?
Криву лінію.
Ми пригадали фігури і намалювали з тобою. Яку лінію ми малювали?
Криву.
Криву лінію. Так, ні, не криву. Ти мені заплутав. Хіба це крива лінія?
Ем. М.
Ну,
Ламно.
ламану, так, молодчинка. І містер математик з тобою прощається, каже, що ти великий молодець. До зустрічі! Пока-пока! До побачення!